У тисяча дев'ятсот дев'яностому році колектив дослідного заводу Інституту електрозварювання імені Патона, де працював на той час Валерій Асадчев, делегує його кандидатом у депутати до Московської районної ради. Нині це Голосіївський район столиці. Обійшовши кожен дім від порогу до порогу, Валерій Асадчев здобуває переконливу перемогу на виборах. А сама Московська рада стає першою в місті Києві, де більшість здобули не комуністи, а представники демократичних сил.
Це була перша рада, обрана в дев'яностому році, тобто ще до здобуття незалежності, яка вважалась першою демократичною радою в Києві і єдиною. Ну, тобто, умовно кажучи, радою, де не перемогли, ну, партійні сили, тоді ще райкомівські. От. І найбільш важливо, чому ми на цьому місці стоїмо, що в перший день путчу дев'яносто першого року, тоді голова ради Микола Іванович Бідзіля, я був у нього заступником, ми прийняли рішення про підняття державного прапору. Це був перший день путчу в Москві. Ще не було проголошення незалежності, ще тільки відбувалися ці події. І от на цьому місці, де зараз цей ліхтарик знаходиться, був піднятий перший прапор в, в районах Києва.
Вже через рік після обрання депутатом Валерію Асадчеву пропонують стати заступником голови ради. Дається взнаки досвід, отриманий на рідному підприємстві. А ще за рік його обирають керівником ради. Відтоді й до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Валерій Асадчев очолює Московський район. Середина дев'яностих стає часом справжніх випробувань. В країні суцільна криза. Зупиняються найбільші підприємства, шириться безробіття, ростуть борги з виплати заробітної плати. Безумовно, ці явища не могли не позначитися на житті Московського району, але управлінський талант та економічні здібності Валерія Асадчева дозволяють мінімізувати вплив кризи. Більше того, Московський район стає одним із найкращих у Києві і перетворюється на чи не головного донора столиці.
Корпус депутатський був тоді сто двадцять депутатів в районі. І ні в кого ніколи в голові навіть не було такої думки щось поцупити з бюджету. Саме тому будувалися поліклініки, буду... в такі важкі часи, прямо скажемо. Зараз дуже сумно дивитися і з болем серця я дивлюсь, скільки грошей е, безсовісно і безчесно крадеться із бюджету, тобто від платників податків. Можливо, така і складна зараз ситуація в Україні.
Найбільше кризу дев'яностих відчула на собі бюджетна та соціальна сфера. Втім, у бюджеті Московського району знаходили кошти не лише на поточні витрати, а й на фінансування будівництва та капітального ремонту лікарень, шкіл, дитячих садків. Прозорий процес приватизації, який був проведений у дев'яностих в Московському районі, дозволив мати соціально відповідальний бізнес, який завжди відгукувався на проблеми соцсфери.
Зокрема, по освіті це була велика програма по дахах, тому що ви знаєте, що всі школи, які будувалися в шістдесяті, в сімдесяті роки, вони мали плоскі дахи і течуть, і по сей день течуть до підвалів. А один з проєктів був це покрівля закладів освіти шатрова. І один з перших таких кроків це був ліцей двісті сорок перший, куди пішов перший мільйон. Ми все про-, всі про це знали, що це мільйон зароблений громадою району. Далі був проєкт, теж такий сьогодні він вже поширений, не всі заклади, але тоді тільки починали. Це прибиральні в закладах освіти на рівні, як ми кажемо, європейському, щоб вони були пристойні, чисті, охайні для дітей. Це теж був такий е, великий грошовий проєкт. Це було прозоро, доступно і розвивався меценатський рух. Багато людей, які починали тут свій маленький чи середній бізнес, до цього були залучені, і про це, і це освіта і культура відчували на собі.
Так само одним із головних пріоритетів у роботі Валерія Асадчева була і залишається медицина. У середині дев'яностих за його ініціативи в Московському районі зводиться дитяча лікарня та сучасний пологовий будинок, який стає одним із найкращих в столиці.
Це часи були скрутні, і відкривати було також його не так просто. Районна адміністрація тодішнього Московського району допомагала, щоб відкрити такий пологовий будинок. Він тоді був одним з кращих пологових будинків і залишається на цей час.
Турбота про людей похилого віку вилилася ще в один унікальний проект. Саме в Московському районі було відкрито перший в столиці будинок ветерана. Тут облаштовано музей Великої Вітчизняної війни, залу для зустрічей ветеранів, кімнати для побутового обслуговування, відкрито волонтерський центр.
Валерий Михайлович очень хорошо, трепетно, можно сказать, относился к ветеранам, особенно к Совету ветеранов. По его инициативе был организован Дом ветеранов у нас. Вот этот Дом ветеранов. Причем единственный дом ветеранов во всем Киеве. Есть городской дворец ветеранов и есть дом ветеранов.
Это его детище.
Это благодаря только Валерия Михайловича Асадчева существует поныне этот дом ветеранов, который мы поддерживаем и его вспоминаем.
Благоустроен, э, хорошие комнаты, и есть возможность принять людей, собрать людей, прекрасный зал. Потому что очень много ветеранов, они, так сказать, закрываются в своих стенках и ничего не знают, что, где происходят, какие события. И вот благодаря вот этому созданному Дому ветеранов э, Валерия Михайловича мы имеем возможность принять этих людей, помочь им во всех их вопросах, и в социальных, и в медицинских, и в семейных, и в каких-то бытовых. То есть мы всегда идем навстречу к этим людям.
Але чи не найбільше мешканцям колишнього Московського району Валерій Асадчев запам'ятався як керівник-реформатор у кращому розумінні цього слова. Тут за його ініціативи було утворено перші приватні жеди, перші об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Це саме той шлях, який дозволить вивести галузь житлово-комунального господарства на новий якісний рівень, завжди був переконаний Валерій Асадчев.
Хоча сьогодні влада все робить, щоб скомпрометувати об'єднання співвласників, або я їх називаю кондомініуми. От, хоча, от, на прикладі, скажімо, цього будинку ми бачимо, який прекрасний благоустрій. От, хоча ця земельна ділянка, вона і не закріплена за О С Б Б, і це, до речі, одна із самих головних проблем, чому сьогодні О С Б Б не створюється. От, а в принципі, якщо в законодавчому плані це треба терміново зробити, закріпити земельні ділянки за об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, і ці земельні ділянки мають бути на праві постійного користування без взимання плати за, без взимання цієї плати за цю землю. Єдине, що від О С Б Б буде вимагати, звичайно, тримати їх в належному благоустроєному стані. От, якщо цього не буде, то влада може тоді ну, оштрафувати О С Б Б. І я переконаний, що так як ми сьогодні бачимо тут прекрасний благоустрій в цьому будинку, от, е, господарські українські руки, вони живуть в кожному будинку, і вони наведуть належний лад біля своєї придомової території, і все це буде гарно і охайно виглядати в порівнянні з тим, що зараз є. От. Сьогодні, до речі, в Києві одна із самих великих проблем – це проблема сміття, сміттєзвалищ і так далі, і так далі. Це в двадцять першому столітті, чесно кажучи, навіть соромно про такі речі говорити. Порядок в комунальному господарстві треба навести в головах чиновників. Тому я завжди привожу такий приклад, навіть декілька прикладів, що коли було утворено Міністерство комунального господарства з великою помпою, да, та ж сама влада і той же самий посадовець через п'ять років його вже скасував, не зробивши жодного, так сказати, кроку в реформуванні комунального господарства. За п'ять років міністерство проїло гроші, які краще було б пустити на саму комунальну реформу. Сьогодні в Києві практично нічого не робиться, навіть гальмується свідомо будь-які е, Поступи в комунальній реформі. Наприклад, чому сьогодні місто Київ не могло використовувати альтернативні джерела енергії? На цих будинках можна ставити сонячні батареї. От, можна використовувати енергію стоків. От колосальна енергія стоків сьогодні є, через теплові насоси можна підігрівати будівлю. От. Можна використовувати біогаз сміттєзвалищ. Кожен день кияни виносять тонни сміття. Нічого сьогодні абсолютно не робиться, але кожний е, рік кияни повідомляють, що будуть підніматися тарифи, тому що Україна споживає дорогий е, газ, який отримує з зовнішніх джерел енергії. Тому треба сказати, що перш за все треба міняти голови. Голови, в яких сміття сьогодні знаходиться, і дуже багато. І вони цього сміття вже вичистити не можуть. Тому ніякої реформи з цими людьми не буде. Треба, щоб приходили нові люди з іншим мисленням, приходили люди, які вже зробили щось в напрямку комунальної реформи, знають, як це робити, не бояться цього, знають, як це законодавчо можна забезпечити. І так далі, і так далі. Тоді воно, звичайно, піде, і я переконаний, що воно піде на користь, на користь нашим громадянам.
За часів Валерія Асадчева у Московському районі було вирішено проблему централізованого прибирання та вивезення сміття, а територія була, можливо, найохайнішою в Києві і набула сучасного європейського вигляду.
Чи дев'яносто шостий, чи дев'яносто сьомий рік мені розповідали, як приїхала в Київ Монсеррат Кабальє і виступала в Палаці України, і потім, кажуть, вона вийшла на Червоноармійську і ввечері вже після концерту і сказала, що їй це щось нагадує Барселону. <laughs> Так що це було, чесно кажучи, було приємно, тому що дійсно Червоноармійська майже десь через роки три-чотири після незалежності вже набула такого достатньо європейського вигляду.
Також колишній Московський, а нині Голосіївський район славиться унікальними парковими зонами, які вдалося захистити від непродуманої забудови та зручними місцями відпочинку. Зокрема, на території району за наполяганням Валерія Асадчева було відкрито перший у Києві бювет, де мешканці столиці могли насолодитися чистою, як кришталь, водою із артезіанських джерел. Дбаючи про духовне відродження, Валерій Асадчев став ініціатором відновлення у районі трьох унікальних храмів та церков – Голосіївської пустині, Київського пустинного скиту та церкви великомученика Пантелеймона, зруйнованих за радянської доби.
У дев'яносто другому році у нас була така заступник в виконкомі Голубєва Ірина Євгенівна. Вона мене сюди привезла і сказала, що треба негайно його забирати і передавати церкві. Бо оце ми зараз його бачимо в такій красі, а тоді оцих бань не було абсолютно. Сама будівля була зруйнована майже. І я пам'ятаю, що мені так запало в пам'ять, що із з будівлі цієї виходила велика балка, така кран. От, і по цій балці ходила тележка, от, підйомна. В самій будівлі було декілька ярусів таких набудовано, де були приміщення, там А в самій цій церкві був гальванічний цех. Ну і от ми тоді прийняли рішення забрати в Академії науки, передати церкві.
Уже працюючи в бюджетному комітеті Верховної Ради, Валерій Асадчев розробляє загальнодержавну програму відновлення історичних пам'яток.
Все, що зруйновано в Києві, це я абсолютно в цьому переконана, що було комуністичною владою зруйновано, треба відтворити. Відтворити і передати церкві. Я завжди кажу, коли мені зараз іноді задають питання там патріархатами чи патріархатом, що суперечка йде, я завжди кажу, що храм – це храм Божий, він належить Богу. Він ніколи не належав жодному патріархату і не може належати. Це храм Божий. Якщо можна було записати там в законі чи статуті, що належить Господу Богу.
Тож сьогодні, поряд із економічними та соціальними реформами, ідучи на вибори до Верховної Ради, Валерій Асадчев піднімає проблему духовного відродження України. Один із головних розділів його програми носить символічну назву «Віра». Бо без віри в Бога і в Україну, без моральних і відповідальних політиків відродження держави неможливо, переконаний він.